Далі про події на фронті будемо говорити з Олексієм Гетьманом. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Доброго ранку. Ну що ж, давайте почнемо із Донеччини. Там ворог постійно просувається і, власне, вже за лічені кілометри від адмінмежі з Дніпропетровщиною перебуває. А що там відбувається? Чи можуть росіяни взагалі піти на Дніпро? Наскільки надійно захищена ця область?
Ну, на Дніпро безпосередньо, я думаю, що навряд чи, тому що до Дніпра більше 100 кілометрів, а за весь 24 рік вони просунулися трохи більше, ніж на 50. Тому вважати, що вони чомусь почнуть швидше просуватись, не варто. Якщо взагалі будуть просуватися і в цьому році, якщо ми їх не зупинимо. До меж, до адміністративного кордону Дніпропетровської області вони можуть підійти, там залишилось декілька кілометрів. Це можна цілком припустити. Хоча і там головна їхня ціль, я думаю, все-таки не вийти на адмінкордон, а підійти до дороги Павлоград-Покровськ, оточити по великому рахунку Покровськ з півдня, що вдається. Ну і для того, щоб ну, примусити наш гарнізон якось відходити без вуличних боїв безпосередньо в місті, тому що безпосередньо в вуличні бої для росіян чудово розуміють, що це може затягнутися на великий термін, на великі строки, це, ну, місяці можна там проводити такі бої. Тому вони хочуть за рахунок оточення чи напівоточення міста досягнути цієї своєї цілі.
Ну, давайте зараз теж про важливу подію, новину з Росії. Путін підписав указ про призив росіян, які перебувають в запасі. Наскільки це небезпечно для нас? Тобто я хочу запитати, наскільки може збільшити окупаційна армія свою чисельність?
Ну, справа в тому, що, <clears throat> ну, призов, там строковики вони, ну, начебто не відправляють на лінію фронту, хоча тут питання теж таке, відправляють чи не відправляють. Справа в тому, що у них почався від'ємний баланс, скажімо так, по живій силі. Тобто вони стали втрачати менше людей, ніж можуть, ну, мобілізувати, призвати в різний спосіб, там, через контракти, через умовно добровольців, найманців.
Угу.
То вони можуть десь від 25 до 40 тисяч, рахували так, приблизно можуть долучити до Збройних сил. Ну, зазвичай це біля 30 тисяч. Втрачають вони більше 40, 40, 45 до 50 тисяч в місяць. На останні декілька місяців несуть такі величезні втрати. Тому їм потрібні люди для того, щоб виконувати ці свої тактичні дії в той спосіб, який вони зараз, ну, такі м'ясні штурми. Ну, є інформація.
Тобто це не збільшення, а поповнення просто, да, тих позицій.
Ну, швидше за все, по повну. Ну, і була така інформація, ну, така, ми цього точно знати не можемо, ну, начебто їхній генералітет, ну, просив там в різний спосіб Путіна, щоб хоч якось, хоч частково оголосили мобілізацію, тому що їм не вистачає людей для того, щоб досягати тих цілей, от в той спосіб, який вони це роблять. Тому цілком можливо, що от вони це саме тому, щоб поповнити ці втрати, бо втрати там у них величезні.
Угу.
Угу. А з чим пов'язано те, що росіяни скорочують застосування танків і авіації під час наступів? Вони роблять ставку на дрони чи на піхоту? Що це за така нова тактика?
На піхоту.
Піхоту?
Та це не нова тактика, на піхоту, тому що танки у них там дуже, дуже великий від'ємний баланс.
Угу.
Вони можуть за місяць виробити і взяти зі складів, ну те, що там залишилось, там вже майже нічого не залишилось, зі складів, ну, от того тривалого зберігання десь 70-80 танків на місяць лише, не більше.
Угу.
Ну, ми нищимо в 3-4 рази більше і танків в них, да, біля 3000 ще залишилось на лінії фронту, але там дуже суттєвий від'ємний баланс, тим більше, що вони можуть оці 70-80 танків, це старі в тому числі, які там по 20, по 30, по 50 років зберігалися на складах, чи просто небо. <clears throat> Ну і дрони доволі непогано можуть нищити цю важку техніку, що б вони там не робили, мангали, як вони там називають, там робили певні укріплення навколо танків, все одно дрони, ну і просто
Угу.
Угу.
протитанкові гранати їх дуже непогано нищать, тому вони їх, ну, використовують обмежено, бо просто втратять все, що є.
Угу.
Ну і давайте про російський тил. Там останнім часом дуже гучно. Сили оборони України б'ють по російській логістиці та інфраструктурі. От минулої ночі, наприклад, спалахнула нафтобаза Ліскінська у Воронезькій області. Останнім часом у Росії палає ледь не щодня. Наскільки це буде відчутно на наступальних діях ворога?
Буде відчутно, але не одразу. Це не ну, в середньостроковій перспективі, бо ті нафтопереробні бази, ті хімічні заводи, які в тому числі виробляють паливо, певні компоненти для ракетного палива, ну, вони ж до цього працювали і кудись те, що вони випрацьовували, кудись воно йшло. Ну, ми розуміємо, що воно йшло не одразу з нафтопереробного заводу безпосередньо на лінію фронту. Воно складувалося, перевозилося, напевно, не такі великі склади, і там воно зберігалося. Тому поки що їм, навіть якщо всі спалити НПЗ на Росії, то їм на декілька місяців ще вистачило би те, що вони вже зберігаються.
Угу.
Тому це вплине і на логістику, і на їхні можливості, але не одразу, не день в день. Але те, що ми робимо такі атаки раз на тиждень, два рази на тиждень, то це вплине. За декілька місяців це вже буде відчутно на лінії фронту.
Угу. Почули. Пане Олексію, дякую вам дуже, що долучилися до ефіру. Олексій Гетьман, учасник російсько-української війни і військовий оглядач, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.
Дякуємо.